Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про роботу, про те, як її знайти, де шукав роботу я, і такі маленькі поради від мене, щоб я зараз змінив трошки. Е, може, я поспішив, може не поспішив, тобто розкажу свій досвід. Е, Дуже багато українців, які приїжджають до Норвегії, думають, що приїхавши сюди, через один день ти вже влаштуєшся на роботу. Так само, як це можна зробити в Польщі, там, в Німеччині, Литві, Латвії. Тобто дуже швидко. Ні, друзі, це не про Норвегію. В Норвегії не так все просто. Для того, щоб працювати, в більшості сферах потрібні дипломи. Тут реально дуже цінять освіту і цінять освіту норвежську або міжнародну. Звичайно, влаштуватись на якісь там роботи, такі як ферма, там прибиральниця, прибиральник, це більш реально. Але, ну, моя думка, якщо ви приїхали в країну, яка надає інтеграцію, яка надає курси вивчення мови норвезької, то треба цим користатися. Це велика змога для тих, хто хоче залишитись в цій країні. Тому і навіть не просто для тих, хто хоче залишитися, ще й для тих, хто хоче отримати кращу роботу. Бо зі знанням норвезької ваша робота буде реально краща, вона навіть, ну, буде оплачуватись більш, більш-менш, не так, звичайно, як у норвежців, бо в них є освіта, і не по одній освіті, і досвіду дуже багато. Це все дуже-дуже впливає на ваш заробіток. Найкращий сценарій для тих, хто хоче приїхати і в перший же день працювати, я думаю, це не їхати в Норвегію, бо це дуже, ну, це не про Норвегію. Може, заздалегідь ви можете знайти на якихось там фірмах, де приймають, дають житло, але для цього вам потрібно документи зробити. Документи займе десь там два місяці у людей, у кожного по-різному, два, три, чотири, комусь через чотири місяці підтверджують захист. Тому це не так швидко. Фірми дуже багато, які ви бачите в інтернеті, вони всі просто це шахраї, там більшість шахраїв. Люди скидували і по вісімсот євро, і по п'ятсот. Подивіться, в мене там відео є. Я залишу в описі посилання про шахраїв, і як люди навіть коментарі під цим відео пишуть, що їх реально кинули, розвели за роботу в Норвегії. Там пишуть, що без знання мови, без нічого, там рибзавод, сьогодні, там завтра виїзд, шість тисяч, сім тисяч євро чистими зарплатня. Друзі, я знаю людей, які працюють неподалеку від нас на рибзаводі, вони працюють по десять годин і заробляють чистими дві тисячі сімсот, щоб ви просто розуміли. Тому не буває такого, що ви приїхали ніким і одразу заробляєте такі великі гроші. Якщо норвеж... норвежці більшість, ну, більшість норвежців там заробляє три тисячі євро, три тисячі п'ятсот до чотирьох, то не може бути так, що ви без освіти, без нічого, просто приїхавши сюди, будете отримувати шість тисяч. Ну це, я думаю, зрозуміло будь-кому. Поїхали далі. Дивіться, я, приїхавши сюди, подумав так. Дружина в мене молодша за двадцять п'ять років, вона отримуватиме виплат тринадцять тисяч крон, там навіть менше. Я вісімнадцять, це буде тридцять одна. Квартира, їжа, автівка, платні дороги. Я порахував і я зрозумів, що буде це дуже-дуже, дуже впритул, тобто це реально буде напряжно.
Я почав шукати роботу. Я просто зробив своє резюме на англійській мові, не на норвезькій, на англійській, і почав це резюме відсилати у всі компанії. Я розумів, що перше, ким можна працювати, якщо ти знаєш англійську і не знаєш норвезьку, це, звичайно, водій. Перше я вказав в себе в сі ві, що водій, там досвід був, все таке. Реально був досвід вдома, ну, на такій автівці, не їздити на бусиках, на цих всіх. Але з категорією Б, у мене немає категорії С. Я це вказав, і я просто знайшов групи. Зараз, секунду. І я просто знайшов групи у Facebook, які, ну там, знаєте, такі тематичні групи там нашого регіону. Я, наприклад, живу в регіоні Агдер, і я просто писав Агдер, робота, Агдер, там купівля і все таке. І я це все перекладав через перекладач. І я це все перекладав через Google перекладач. І воно мені видавало, як це на норвезькій мові. Я це гуглив в ну, я це ж, я це вбивав в пошук на Фейсбуці. Відкривались в мене групи повністю з нашого регіону, десять, там п'ятнадцять груп з різних сіл, з різних міст, які є в нас в регіоні. Я просто кидав своє сі ві і писав, що всім привіт, я з України, там свою історію, я приїхав, хочу працювати, дякую Норвегії за те, що допомагає. Там, ну, коротше, я просто все написав, як є. Тобто я написав, ким я був, ким я працював у Франції, я написав, ким я працював в Україні, є досвід чого, що знаю англійську, можу спілкуватись, тобто якось так. Через три дні мені вже написали, там щось через декілька днів мені вже написали, написали дві люди, написала, написала людина, сказала, що є робота, але точно не знаю, там то-то-то, у тебе є категорія С, я кажу, нема категорії С, є тільки Б. Ага, ну окей, давай, все, ну давай, давай. А через два дні я йому пишу і питаю, чи буде робота для мене. Він каже, зачекай трошки, зачекаю, чекаю, чекаю, через щось там п'ять днів мені приходить повідомлення, давай зустрінемось, побалакаємо. Приїхав, зустрівся, це компанія, транспортна компанія, яка, ну, кур'єр, все, я працюю кур'єром. Просто для всіх, щоб ви зрозуміли. У мене була стажировка, <clears throat> я відстажирувався, з першого разу все зрозумів, куди, як, скільки посилок, як це все треба робити, просто, просто зрозумів все, як робиться, ну там нічого складного. Але, ну, звичайно, треба розмовляти з людьми, дзвонити людям, вивчити деякі фрази на норвезькій мові, це все вже, це вже інше. Але я дуже хотів працювати. Все, я влаштувався, відпрацював, ну і все. І отримав постійний свій контракт. Якось так. Чому це дуже круто для мене? Бо в Норвегії є така система, що ти, е, влаштувавшись на роботу, чи в перший рік не маю, не мо-, що влаштувавшись на роботу, в перший рік ти не маєш грошей на відпустку. Мій цей рік враховується на відпустку в наступного року. Тобто всі мої кошти, якийсь відсоток від моїх коштів, які я заробив, будуть відкладатися, ну, це так образно, відкладатись на наступний рік. Тому в перший рік люди не мають відпустки. І для того, щоб заробити постійний контракт, його теж треба відпрацювати в кожній компанії по-різному. Тобто, ну, ти должен довести, що ти е, спроможний це робити, що ти реально кращий за інших. Там, ну, коротше, ну, реально відбір є і все таке. Щоб закрити вже цю тему, я працюю кур'єром в компанії по доставці посилок додому, на фірми і все таке. Все. Що б я радив людям, які приїжджають до Норвегії е, і хочуть реально там працювати, працювати. Е, ем, працювати можуть ті реально, хто у кого реально гарний рівень англійської і кому просто повезе. Тобто, щоб ви розуміли, на це місце, на якому я працюю, шість років чи п'ять років ніхто не змінювався. Тобто, це про що каже? Це каже нам про те, що в Норвегії дуже стабільний ринок праці. Якщо людина влаштувалась, людина буде працювати дуже довго. Ну, я знаю, на фірмі там люди по п'ятнадцять років, по десять роблять. Е, ніхто не хоче змінювати своє місце, всім все подобається, всіх все влаштовує, якось так. Е, тому дуже складно, дуже складно реально знайти роботу. Не так легко реально, як в Німеччині всі там пишуть деякі, що о, там приїхав, роботу знайшов. Повірте, мені просто повезло. Тобто я, я це розумію реально, навіть якщо в тебе є знання англійської, ну це, це просто людина захотіла тобі допомогти, мені в цьому випадку. Тому що я раджу? Я раджу приїхати до Норвегії, піти на курси, відходити на курси. І ще є великий плюс: на курсах є практика. Практика буде там в супермаркетах, де ви скажете, ким ви займ... чим ви займались в Україні, в нашій комуні так, чим ви займались в Україні, ви кажете цей напрямок, е- і комуна допомагає, але звичайно, що не буде такого, що ви там <laughs> працювали десь, е- ну, я не знаю, десь там електриком якимось, і в цей же день вас ставлять там електрик. Ні, такого не буде. Звичайно, що це якісь там роботи будуть супермаркети мити, перекладати овочі, речі в якихось магазинах, на там мусоровозках цих роблять хлопці, я чув. Ну, типа, це таке, це практика. І люди дуже багато людей пишуть, о, що це таке, ви не розумієте, що це дуже круто. Так, ви не отримуєте всі кошти, які от повинні отримувати. Дуже багато людей кажуть, що це там не дуже класно, неправильно, та як це неправильно? Ну, це для вас практика. Це ваша практика, інтеграція в суспільство, ви трошки розумієте, як працює в Норвегії це все. І вам це допоможе потім. І саме головне, що після того, як ви пройдете цю практику, вам напишуть листа а, про те, яка ви людина, як ви працювали і все таке. Для вас це дуже потрібно, бо потім, щоб влаштуватись на роботу в Норвегії, це вам дуже допоможе. Є ще такий сайт в Норвегії, Finn точка no називається, це як наш O L X, на ньому є просто все. Там офіційні роботодавці, які реально дають роботу, там написано, що робити, що для цього потрібно, на якій мові потрібно спілкуватись. Тобто реально дуже багато роботи є також там. Є в Гуглі, можна погуглити робота на норвезькій мові, напишіть там робота в Норвегії і теж пошукайте, подивіться вакансії. Але кращий метод, як я вважаю, це зробити своє сі ві, це резюме на англійській мові, можна на норвезькій, навіть буде краще, але якщо ви не розмовляєте норвезькою, то я і так і не зробив, тому що я розумію, що нащо мені на норвезькій мові скидувати сі ві, якщо я не розмовляю на норвезькій. Це буде виглядати дуже-дуже дивно. Я зробив на англійській. І просто відправляти у всі компанії. Перед тим, як я в Facebook виставив ці... Перед тим, як я в Facebook виставив своє сі ві, я відправив, може, двадцяти-тридцяти компаніям за одну е, ніч, відправив свої резюме, і мені на них відповіли, мабуть, компаній п'ять, і дві з них написали, що скоро звільниться місце, але ну я вже знайшов цю роботу, все. І там теж компанії по перевозках, те ж саме кур'єром працювати, все так само, але інші компанії.
Якось так, друзі, хто хоче працювати, той завжди знайде, де працювати, як працювати, ким працювати. Це залежить все від людини. І я знаю людей по досвіду, чув і бачив, і знайомий з людьми, які нічого не розуміють на англійській, і вони працюють в Норвегії. Тому це залежить все від людини, від вашого бажання, але реально, якщо ви хочете залишатись, вам потрібно знати норвезьку мову. В моєму випадку я буду ходити на курси безкоштовно, тобто мені за курси не будуть платити, я буду ходити два рази на тиждень, з сімнадцяти тридцяти до, я не пам'ятаю, щось півтори години, мабуть, чи дві, два рази на тиждень. Тому що я хочу реально вивчити норвезьку, бо навіть якщо я тут не буду залишатись, ну це реально тобі допоможе в комунікації. І, як я вважаю, зайвим ніколи не буде розуміння іншого народу, іншої мови, це дуже круто. І тому, друзі, для тих, хто реально хоче йти на курси, ви ще дивіться, що якщо ви підете на курси, ви можете проходити, ну, там курси, окей, там з дев'ятої до дванадцятої, до другої, у кого, у кожного по-різному. І потім після курсів ви ще можете йти на роботу. І вам будуть платити і на курсах, і вам будуть платити і на роботі. Я знаю людей, які заробляють чотири тисячі доларів, а одній людині заробляти чотири тисячі доларів, ну, я думаю, це дуже нормально. Тому якось так. При тому, що ви ходите там на практику, тут на роботу, і, коротше, якось так. Всі працюють, хто хоче працювати, хто не хоче працювати, він не працює. Дякую вам за шалену підтримку. Під останнім відео дуже багато переглядів, дуже багато коментарів. Мені дуже приємно, що я роблю це не так просто. Мені люди пишуть подяки за те, що там допомагаю, підказую. Дякую всім, люди. В описі під цим відео є телеграм-канал мій, переходьте в нього, я кидаю там цікаву інфу, люди просто питають мене щось там, я на все відповідаю. Є також мій інстаграм. В інстаграмі відповідаю найшвидше, я думаю, тому в інстаграм підписуйтесь теж. Дякую всім, гарного дня.